Другий навчальний семестр нині розпочався для школярів 42 освітніх закладів Хмельницької громади. Після зимових канікул, котрі тривали 3 тижні, діти повернулися за парти. Частина школярів, як і в першому семестрі, навчаються за змішаним форматом.
Наразі 42 заклади, з наступного тижня інші доєднуються і теж будуть розпочинати свій освітній процес в другому семестрі. Пов'язано з тим, що у всіх була різна тривалість зимових канікул. Це пов'язано з тим, що дехто навчався за шестиденним робочим тижнем, хтось об'єднував осінні і зимові канікули, тобто такі рішення ми педради були прийняті, ну, якби різниця в тиждень, одні з 9-го, другі з 16-го.
Під час канікул у всіх навчальних закладах температурний режим знизили до мінімуму. Напередодні 9 січня котельні, котрі обслуговують школи, знову увімкнули опалення на звичний режим роботи.
Подачу тепла регулює котельня, так само, як і традиційно в будинки, так само і в садочки, в школи, тобто ми не коригуємо. Ми навіть не аналізували там економію, тому що, по-перше, навіть якщо і заклади йшли на канікули, то це було в змішаному форматі, тобто частина дітей все рівно залишалася в закладі, садочки в нас працювали, тобто ми не дивилися на моменти економії, ми дивилися на те, щоб діти якісно отримали освітні послуги.
Наразі у департаменті освіти та науки вже планують і весняні канікули, утім, в першу чергу зважатимуть на безпеку школярів.
Ми рекомендували це останній тиждень березня традиційно, весняні канікули, знову ж таки будемо дивитися. Якщо буде все складатися добре, можливо, ми їх проведемо і пізніше. Можливо, буде такі ситуації, що треба буде провести раніше весняні канікули. Тобто поки, дякувати Богу, дякувати Збройним силам України, ми розпочинаємо так, а там час покаже.
40 дитсадків Хмельницької громади із вересня без перерв на канікули продовжують працювати в очному форматі. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.